А де ж брати реквізити для сплати ЄСВ та інших податків? Показую в цьому відео. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І дуже часто мене запитують, а де ж взяти реквізити для сплати податків? Раніше це потрібно було йти в податкову чи шукати якісь дивні таблички від податкової, де просто цілі сотні, тисячі різних реквізитів. Зараз все відбувається набагато простіше. Є два варіанти, як отримати реквізити на сплату податків найбільш простим, безболісним для себе шляхом. Ці два варіанти я вам зараз і покажу. Перший варіант. Ми можемо зайти в наш електронний кабінет платника податків. Ось він. Заходимо в стан розрахунків з бюджетом. Тут відображаються наші карточки з податком. Будь ласка, ось земельний податок, військовий збір, єдиний податок. Ось цей єдиний внесок для фізосіб підприємцям, у тому числі, які обрали спрощену систему оподаткування та осіб, які проводять незалежну професійну діяльність, з кодом 710 440, це є наше ЄСВ. Ми просто вправо переходимо, клікаємо тут на карточку і отримуємо, власне, реквізити для сплати нашого податку. Але <laughs> багато хто, особливо підприємці, які тільки зареєстрували свою діяльність, стикаються з такою проблемою, що в них є рядок із єдиним податком, і без проблем можна тут по ньому подивитися реквізити на сплату податку, але немає рядку із єдиним соціальним внеском, ось цього, ось із кодом 710 440. Це нормальна ситуація. Цей рядок у вас обов'язково з'явиться після першої сплати ЄСВ, але вам потрібно знайти реквізити, власне, для цієї першої сплати ЄСВ. Для цього ви можете перейти за посиланням в описі під відео, або просто пишемо в гуглі Тексер. Переходимо за першим посиланням, яке в нас є. Далі, для того, щоб скористатися пунктом із пошуку реквізитів, нам потрібно увійти в Тексер. Якщо ви там ще не зареєстровані, ви можете пройти коротеньку реєстрацію, вона безкоштовна, за неї платити не потрібно, ця функція є повністю безкоштовна. Я вже зареєстрований, тому я просто війду. В самому кабінеті заходимо в податки, реквізити і обираємо адресу реєстрації нашого ФОПа. В мене це Великий Курінь Волинської області. Великий Курінь. Є. Ось обираю Ольбашівське ОТГ, село Великий Курінь. В мене підприємець, да, спрощена система. Так, обираю єдиний соціальний внесок, ЄСВ, і ось сформувати рахунок. Обираю свій ФОП і Так, в нас має бути прізвище, ім'я по батькові, код ІПН, обираємо період сплати. Ну, в принципі, не грає ролі, який в нас там буде стояти період. Клікаю клієнт банк і отримую, власне, реквізити для сплати єдиного соціального внеска. По цих реквізитах я можу зробити проплату і все буде окей. В мене є окремий ролик, як сплачувати податки, ви можете його переглянути, ось він. Також в мене є крутий телеграм-канал, де я багато даю оперативної інформації для підприємцям по питаннях оподаткування та звітності. Ще там ви можете задавати свої питання, на них часто відповідають бухгалтери, яких там безліч зареєстрованих. Відповідаю я особисто, хоча і вже не так часто. Проте дуже крутий інструмент, обов'язково перейдіть за посиланнями, які бачите на екрані, вони є також в описі під відео, та підпишіться на мій телеграм. І не забувайте поставити цьому відео вподобайку, підписатись також на YouTube канал, якщо ще не підписані, та дякую вам за перегляд. Бережіть себе, на все добре!